Педагоги обласних навчальних закладів відвідали семінар з методики навчання критичному мисленню. Заняття, яке провели у Полтавському інституті післядипломної освіти, присвятили принципам викладення філософії для школярів. Вів семінар професор Кйонсанського національного університету Південної Кореї Джінван Парк. Науковець зазначає, критичне мислення необхідне для побудови демократичного суспільства.
So far, education is focused on knowledge, it's not satisfied that the new change of the world.
Донедавна освіта була зосереджена на знаннях, але світ змінюється. Нам потрібна інтелектуальна сила, аби мислити. Також нам потрібна духовна сила, аби запровадити цю силу інтелекту у суспільство.
We need that some kind of intellectual power to think.
Слухати семінар приїхали вчителі та директори закладів освіти зі всієї Полтавщини. Ірина Карач очолює навчально-виховний комплекс у Миргороді.
Наш заклад є унікальний за структурою, оскільки він об'єднує в своїй структурі і дошкільний директор навчально-виховного комплексу Гелікон.
Заклад об'єднує в собі дитячий садочок і школу. Пані Ірина переконує, їхній педколектив вже знає, як впроваджуватиме у себе курс філософії для дітей.
Оскільки вже є напрацювання з методики філософії для дітей і для дітей дошкільного віку і шкільного віку, є думка розпочати впровадження курсу паралельно, починаючи з дітей п'ятирічного віку і в першому класі.
Педагоги кажуть, на семінарі отримали вельми цінні знання. На думку заступника директора 28-ї полтавської школи Ірини Земелько, навчати громадян мислити вже зі шкільної лави значить закласти основи справжньої демократичної нації.
В час, коли інформаційні різні пристрої і взагалі велика кількість інформації навколо дітей існує, і коли вони так дуже часто наближені до різних технічних пристроїв, які маніпулюють їхньою думкою. І навчити цьому можна, ну, по-перше, ведучи окремі заняття, можливо, це курс, як от у наших колег в 31-й гімназії, у них є такі курси, які вони викладають.
Полтавський інститут післядипломної освіти та Кйонсанський університет підписали угоду про співпрацю. Йдеться про обмін досвідом, науковими матеріалами та фахівцями.
Це інтелектуальна співпраця, це участь в спільних заходах, це обмін науковою продукцією, тобто проведення спільних конференцій. Тобто тут немає таких якихось фінансових і матеріальних зобов'язань, це інтелектуальна взаємодія.
Курс «Філософія для дітей» створив наприкінці 60-х років ХХ століття американський професор Меттью Ліпман. І з того часу курс здобув міжнародне визнання. Він спрямований на розкріпачення можливостей інтелекту і розвиток у дітей самостійного мислення та соціальної відповідальності. В його основі рівноправне спілкування між викладачем та учнем.